Норвегія спільно із Сполученими Штатами передасть Україні ще два дивізіони зенітно-ракетних комплексів НАСАМС.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Перші такі системи П П О прибули до нашої країни в листопаді. Про це заявив міністр оборони Норвегії Бьорн Арілд Грам після візиту до України. Як зазначається, З Р К «НАСАМС» довели свою ефективність як системи протиповітряної оборони. Додавання ще двох дивізіонів значно покращить здатність України захищати свої міста та критично важливі об'єкти інфраструктури від рашистських ракетних атак.
Раптом з'явилося таке слово «Бахмутка», тобто річка. До того, як я розумію, оборона трива, трималася українська десь не на річці Бахмутка. Але експерти казали, що такий другий варіант, чи перший з половиною варіант, це відійти там буквально декілька, може, сотень метрів і стати біля оцієї, за цією річкою. І це дає набагато ще більш, більше ефекту по знищенню е, військ російських. І кажуть, зараз там така зона, мертва зона, як називають експерти, від двохсот до вісімсот метрів, яку подолати неможливо росіянам. А українцям, навпаки, дуже зручно е, винищувати цих росіян на, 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 на цій території від двохсот до вісімсот метрів. Тобто ми зробили якийсь тактичний відхід, правильно я розумію?
Ну, це був планомірний відхід, тому що, як можемо зауважити, певні такі, ну, або обґрунтовано, обґрунтовано тривожні, або просто армійські там повідомлення про те, що там місто начебто беруть оперативне кільце, і треба щось робити і планувати, і бігом звідти відходити, ну, вони ж звучали ще за місяць до того. І різні там, скажімо, заходи, як то засідання ставки Верховного Головнокомандувача, насправді було про те, як стабілізувати ситуацію і зробити так, щоб все-таки все йшло на нашу користь. І здається, що за останній місяць там командувач сухопутними військами Сирський був тричі там. Відповідно, ви знаєте, достатньо, очевидно, було докладено організаційних зусиль, щоб все пішло саме по тому варіанту, що наші війська, поки є можливість, за цю річку Бахмутка не відходили, коли вже не було можливості триматися за цю річку, відійшли і створили ще те, що прийнято назвати кілбокс, ну тобто зону такого ураження, там, де ворог отримає на горіхи, ну, з різних видів зброї. Власне, чому я, от коли там наші стартові у цьому, скажімо так, стартовій відповіді, чому вживав перше поняття найгірший варіант і чому робив припуск на середньооптимістичний варіант? Ну, тому що, ну, з однієї сторони, знаєте, створювати завищені очікування, що там все, от лінія фронту стабілізувала ще на декілька місяців, і росіяни там не пройдуть, ну, давайте не поспішати, тому що тут мають сказати своє слово З С У офіційні представники. З іншої сторони, все-таки, зважаючи на ту конфігурацію, яка побудована зараз, підстави сподіватися на, скажімо так, середньооптимістичний варіант, що росіяни там застрягають надовго, їх там продовжують перемолувати, ну, ті всі підстави так вважати є. Тому чому я теж завершив тим, що, ну, даруйте, ми говорити про Бахмут не припинимо ще доволі скоро, тому що те, що відбувається зараз, справді впливає на темпи того, як, ну, скажімо так, наскільки ми успішно проведемо контрнаступ весною. Тут, знаєте, навіть і виникає певна логіка для того, щоб ми були в перем... ну, наші війська були в такому переможному наступі перед тим, як буде дана команда йти вперед, ну, варто не допустити якоїсь такої, ну, дуже, скажімо так, важкої, чутливої події. Тобто, поки буде можливість триматися організовано, Бахмут буде триматися організовано, ну, поки ця можливість не буде вичерпана, скажімо так.
Таке хитре питання, чи може воно мені здається хитрим? Події навколо Бахмута, утримання Бахмута – це військове чи військово-політичне рішення? І чи можна розгалужувати під час війни військові, і суто військові і військово-політичні рішення? Чи це ніколи не буває так, що це окремі рішення, що це завжди військово-політичні рішення?
Ну, знаєте, то, звісно, яку давати там семантику слова політичний в даному рішенні. Мені просто в даному випадку подобається точка зору в тому, що якби війна продовження політики, відповідно, в будь-якому рішенні є політичний момент. Ну, грубо кажучи, якщо виходити з такої концепції, навіть те, що ми як нація двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийняли рішення опиратися, навіть якщо до цього не було раціональних підстав, це було політичне рішення, світоглядове, яке потім перейшло в відповідні військові успіхи на полі бою. Якщо ж брати, скажімо так, практичні аспекти того, що м- відбувалося, ну, скажімо так, триматися в Бахмуті до останнього, це, як на мою думку, було військове рішення, но яке по-своєму політично обґрунтоване, хоча б тому, що якщо брати там інші ділянки фронту, ну не дуже далеко від того самого Бахмуту, ну, наприклад, Вугледар. От росіянам стратегічно важливо було туди там спробувати взяти це місто, проламати наші позиції, тому подібне і тому подібне. І не можна сказати, що там воювали одні чмобіки. Там все-таки на цю всю масу чмобіків була така, знаєте, натягнута така сітка кадрових офіцерів армії Р Ф, які хоча б по підручнику вміли діяти. Ну, вони, наші маніпулятори, намагалися проходити по своїм підручникам. Але через те, що достатній комплект сил та засобів, в них там не було розпорядження, тому що все пішло під Бахмут. От виходить, що росіянам довелося одною і те самою ж бригадою, тільки там поповнюючи, відповідно, штурмувати Вугледари. Відповідно, навіть артилерії снарядів не вистачало, тому що все, що можна було сконцентрувати, було сконцентровано під Вугледар. Відповідно, ну, як мінімум, є ще ж такий нюанс. Коли в нас говорять слово політичне, ну, намагаються показати, що рішення, можливо, було невиправданим. Ну, але якщо взяти ці два фактори, що, по-перше, такі стратегічні, що біля Бахмута було знищено крупне угрупування рашистів, на яке могло би піти на якісь інші ділянки. Я так розумію, що нікому б не хотілося б, щоб п'ятдесят тисяч орків знову пішли на Київ. У такому ракурсі, навіть якщо це було політичне рішення, ну, триматися в Бахмуті, воно було виправдано. Ну, якщо навіть брати це такий більш локальний приклад, що через те, що все було підтягнуто окупантів під Бахмут, значить, у них не було чим брати Вугледар, і, відповідно, вони там отримали дуже гучну поразку. Можливо, ну, Там уже епітет звучить найбільше з часів Другої світової війни. Ну, це теж було, очевидно, виправдано. Хоча, звісно, у будь-якого рішення є своя відповідна ціна. Коли, очевидно, що ми це все дізнаємося, ну, те, що стосується планів наших втрат після війни, очевидно, що ми не будемо навряд чи цьому дуже раді. Тому що, звісно, ну, те, що росіян вдалося стримати там і не допустити якоїсь, скажімо так, біди, ну, очевидно, це коштувало дуже великих жертв, в тому числі і наших захисників.
Да. Тепер буде лікбез, як колись називалося це. Я буду вас щось питати, як учень, а ви як вчитель будете намагатися відповісти. Є така версія, що можлива помилка військово-політична під Бахмутом полягає в тому, що українці, безперечно, радіють, що там нищиться дуже багато вагнерівців, а інші люди кажуть так, що навпаки треба було залишити вагнерівців, бо це конфлікт під час бою, коли поруч стоять вагнерівці і регулярні російські війська, і вони сваряться між собою постійно, там патронів нема, там снарядів нема, там щось, там туди, там сюди, то це українцям вигідно, коли сварка йде прямо отут, прямо на полі. А якщо знищити всіх вагнерівців, там буде моноліт російської регулярної армії, яка, ну, це невигідно українцям. Що ви скажете на оці роздуми, якби деяких експертів, які кажуть, що інколи вигідніше залишати якісь, бодай, там десять відсотків цих вагнерів, щоб вони і продовжили далі сваритися з Генштабом Російської Федерації, а нам тільки этого і нужно.
Ну, воно, з однієї сторони, нам тільки того і нужно, тільки є тут дуже багато таких специфічних нюансів. Ну, по-перше, той перший варіант, який ви там викладали, що от е, там, скажімо так, про те, що м- конфлікт між вагнерівцями, Пригожиним і армією Р Ф, ну, начебто може мати якийсь там стратегічний вплив на хід війни. Він, на жаль, не буде мати, тому що це, в принципі, неможливо ну, методологічно, тому що, ну, от така чітка історична паралель між Вермахтом та Ес Ес, ну, німців під час Другої світової війни, особливо після тисяча дев'ятсот сорок третього року, були дуже такі, от, знаєте, часті конфлікти, схожі, як зараз, між армією Р Ф та Пригожиним. Ну, на стратегічний хід війни це не вплинуло, це впливало на перебіг окремих операцій. Ну і, грубо кажучи, тут ще ж один може бути специфічний нюанс. Питання не в тому, що скільки, що хто там кого посилав навмисно, що армія Р Ф, типу, ми вас пропустимо, джентльмени, проходьте, самоутилізуйтесь. Очевидно, що кидали в бій того, чого є найбільше. Чому, власне, під час боїв за Бахмут цей політичний, ну, так звана ця політична вага Пригожина раптом виросла? Ну, тому що вийшло, що ця Ч В К «Вагнер» значно швидшими темпами може мобілізовувати і навчати своїх бійців, ну, навіть за своїми примітивними програмами, ну, все рівно значно краще, ніж армія Р Ф. Тому їх таки вийшло, ну, дуже багато в кількісному плані вагнерівців під Бахмутом, аніж армії Р Ф. І, очевидно, я так розумію, що коли йде в бій, ну, знаєте, є ще ж одна штука, що можна так розмірковувати, що ой, ну давайте там лишати хоч якихось там вагнерівців в бій, Якщо то уявляти, що вони йдуть в бій там, ну, великою такою масою, ну як ті самі росіяни під Вугледаром. Але ж, на жаль, вони йдуть невеличкими групами, по десять-п'ятнадцять осіб. Ну, такі самі невеликі спостережні пункти. Я так розумію, що, ну, як можемо, в принципі, собі змоделювати, в таких умовах нашим кулеметникам не до високих роздумів, ну, може там от п'ять викосити, а одного залишити в живих. Там треба всіх косити і одразу. Що стосується перспектив, в принципі, П В К «Вагнер», знаєте, я не думаю, що ця структура, в принципі, існує. Можливо, ми занадто рано поспішили до П В К «Вагнер» застосовувати аналогія, як там, Ес Ес Вермахт або Корпус стражів Ісламської революції та армія в Ірані. Можливо, росіяни це захочуть масштабувати і перетворять це все на аналог штрафбатів Червоної армії часів Другої світової війни. Ну, на жаль, це там була дуже така поширена практика, тим більше, наскільки можемо зрозуміти, ну, по-перше, на політичну вагу Пригожина впливає не тільки там Бахмут, але й інші питання. І виявляється, у Ч В К «Вагнер» виявилися занадто сильні позиції у Сербії, аж так, що вони дістали особисто Вучича, великого друга Москви, що той знайшов гібридну схему, як нам продавати реактивні снаряди.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.